Ростиславе, привіт! Розкажи взагалі, як тобі вдалося забити м'яч у грі проти Чорноморця Ю дев'ятнадцять і які емоції взагалі були в той момент у тебе?
Добрий день. В той момент я побачив зонку, увірвався в неї так, вдарив по воротам та й забив гол. А емоції були лише позитивні. Хотілося перемогти. Ми зробили це з командою. Я дуже вдячний кожному з команди, що вони виклались на всі сто процентів та забрали ці три важливі очки.
Скажи, от після двох попередніх поразок, наскільки важливо було тут нарешті перемогти, отримати перших три бали? От
Мені здається, це було дуже важливо перемогти, адже ми хотіли доказати кожному, що ми щось можемо показувати на футбольному полі.
ти розкажи, от після матчу, там, може, зателефонував там рідним, розказав, чи вони і так дивились матч?
Вони і так дивилися трансляцію.
Вони знали, бачили.
Так. Вони мені позвонили,
Ага.
сказали, що ти молодець, і вся ваша команда також молодці.
Ага. Ну, все ж таки, от дивись, твій гол, він по факту визначив долю поєдинку. Три очки завдяки твоєму забитому м'ячу. От які, ну, що це для тебе значить? От?
Це означає, що не лише я переміг, перемогла вся команда, вони, кожен з нас старався, особливо наш воротар.
Угу, так, так.
Він в кінці матчу він робив все можливе, щоб зберегти ворота сухими.
І тепер розкажи ще от про підготовку. Зараз вже триває е, підготовка до матчу з Дніпром один. Чи є щось таке якесь особливе, чи в принципі готуєтеся, як і зазвичай?
Готуємося, як зазвичай. Тяжко, звісно, але потрібно працювати.